З 20-го року по зараз тут нікого не було.
Нікого не було, ні.
І оце зараз тільки ви почали відновлювати.
Да, це в цьому році ми відновлюємо опалення іменно в майстерні внизу, тут вгорі, і художники переходять сюди.
Угу.
Оце ось труби теж закупили матеріал. Гончарка.
Да.
Тут точно крутили, да? Можна ногами, можна там движком десь.
100% крути. Даже. А це, мабуть, мій улюблений був. Оце є.
Ну, так, ні, сісти це в пилюці будете грязні, щоб вас засняти на гончарну.
Да, так.
Коротше, з 1 вересня прийдете, візьмете кусок глини і покажете майстер-клас студентам.
Треба підготуватися.
<laughs> Ну, то вже інше питання.
Ну, скажімо так, для першокурсників точно майстер-клас буде.
Да, і от. Але з 1 вересня запрошую, прийшли і показали, згадали студентські роки і якусь тарілочку зліпили.
Можна було. Ну, чашечку маленьку.
Ну, да.
Ой, точно, точно зможемо зробити. Так, це, до речі, дуже
О, я дивлюся, як заразом якраз подивлюся, що тут зроблено.
це мені завжди подобалося.
Вже тут попідключував він другий поверх.
Точно, треба походити. Я тут свого не побачив. Та ні, я нічого красивого не зробив такого.
Так, звісно. Диплом з відзнакою був.
Ну, мається на увазі, типа, червоний диплом? Чи як?
Ну да. Ні?
Ні, у мене ні.
Ну, без тройок.
У дружини, так. Да. Та я не пам'ятаю, чесно кажучи.
Ну, да.
Чесно, не пам'ятаю.
Це було так давно, що ми не пам'ятаємо.
Да.
Ну? Це як приходять студенти, ну, на перше заняття, то що студенти перший раз. Що по хімії в школі було? Ну, якщо в тебе було два, кажи, не пам'ятаєш. Вони там не пам'ятаю. <laughs> Да.
Оце точно про мене.
Да.
Я не пам'ятаю. Алгебра, геометрія, хімія, фізика, не пам'ятаю.
Да. Попідключила, ну, заразом. Да, буде тут тепло, йолки-палки. Це ж можна тут посадити, малювати. Оце все убрати.
Угу.
Да, це нормальна аудиторія, тут можна. Ми тут рисунок буде. Ось уберемо і хай тут сидять.
Кабінет рисунка, да?
Рисунку зробимо, да.
Угу.
Бо там в новому корпусі там темнувато, а тут таке світліше.